Чому ця петиція з'явилася аж у серпні? Війна триває вже у нас вісім місяців, і лише в серпні петиція зареєстрована на сайті президента. Що стало цією точкою неповернення? Чому вас, яка вас змусила чи стимулювала цю петицію організувати?
Знаєте, насправді нам здавалося, що після двадцять четвертого лютого вже точно мав би збудуватися мур між нами і Росією у культурному сфері у тому числі. Але, на мій подив і на подив моїх колег, він не був збудований. І різні проекти спільні з росіянами продовжувалися, і продовжувалися спроби творити разом з російськими режисерами, акторами тощо, в тому числі з тими, хто відкрито підтримує війну. Тому ми зрозуміли, що треба вже робити більш рішучі кроки і вимагати якихось конкретних заборон для громадян країни-агресора у нашій культурній сфері.
Чого саме ви вимагаєте? Що ви просите в керівництво держави заборонити покроково?
Все це описано конкретно у нашій петиції, яку ми складали разом з юристами і консультувалися з ними. Ми просимо і вимагаємо заборонити громадянам країни-агресора створювати свою культурну діяльність в Україні, в нашому українському просторі. Тобто ми не хочемо, щоб актори країни-агресора з'являлись на українських екранах і транслювали е, свою позицію, е, свою антилюдську позицію для наших глядачів, щоб цю антилюдську позицію транслювали режисери, яких запрошують сюди знімати тут кіно, або продюсери, або художники, або музиканти, які так само транслюють е, саме цей меседж. Так само це стосується і сценаристів, е, і інших письменників, літераторів, і твори яких часто беруть за основу, щоб знімати тут кіно.
А що заважає е, людям усіх цих професій, які ви зараз озвучили, це і продюсери, і так само режисери, і сценаристи, без е, впливу держави, без от, власне, цієї петиції, не співпрацювати з е, акторами з держави-терористки? І як ви на власному прикладі відмовилися від такої співпраці?
Ну, мені здається, ця співпраця просто наразі, ну, неможлива, і я не розумію, як вона можлива взагалі. На жаль, я так само співпрацював з представниками країни-агресора до двадцять четвертого лютого, і мені соромно за це, і зараз я розумію, наскільки це впливає потім на нас, і наскільки це дійсно забирає життя в прямому сенсі цього слова. Я, наскільки консультувався зі своїми колегами, не тільки акторами, а й продюсерами, всі кажуть про одне. Найбільший, якби, аргумент – це гроші, на жаль.
Угу.
І вони завжди, якби, вирішальним є таким пунктом, тому що коли ти запрошуєш якихось російських акторів або російський сценарій, для багатьох людей це ніби такий е, ну, заспокійливий момент, що це можна продати на більший ринок. І тому вони не хочуть від цього відмовлятися.
Якщо говорити ще про такий бік, от цінуй своїх, так, заклик, який лунає у відео, яке ми дивилися, заклик у петиції, наші актори абсолютно нічим не гірші. В принципі, уся сфера кінематографу українська нічим не гірша, ніж російська і будь-яка закордонна. Тобто це ще й момент заклику підтримувати своїх. Відмовлятися означає залишатися з українським.
Абсолютно вірно. І насправді цікавий факт, що саме після лютого місяця багато людей, наших глядачів, звертались до нас і дякували за те, що ось ми тут, ми підтримуємо, ми транслюємо, ми о, інформуємо людей про те, що відбувається.
Угу.
Ми е, кажемо про свою позицію, про свою підтримку, робимо все необхідне для нашої спільної перемоги. І глядачі е, цінять це. І нам так само цінно те, що наші глядачі, вони разом з нами, вони підтримують нас, і це, ця взаємодопомога, мені здається, це якраз неймовірна база для того, щоб не створювати, а далі розвивати і оберігати свою культуру, бо вона в нас є, просто не треба нею нехтувати.
Угу. Розкажіть, чи, можливо, ви е, спілкувалися після початку повномасштабного вторгнення із російськими колегами, десь, можливо, листувалися? Яка була їхня реакція і якось чи закликали ви їх виступити із заявами, що ні, це війна, яку розв'язала Росія, чи був в них страх це робити?
Ні, я не зли-, не листувався з ними, я думав, що вони це будуть робити у перші дні. Я бачив у деяких колег, що у них з'являлися ці хештеги «Нет війні» і подібні такі короткі вислови. Я думав, що це буде щось, якийсь супротив, який тільки починається. Ну, як виявилося, це було все, на що вони спроможні. І навіть потім деякі почали видаляти і ці пости. А ті, хто і не спромігся навіть цього зробити, я, для мене це було одразу очевидно, що це за люди і які в них цінності. Тобто вони думають не про адекватні речі, не про те, що коїться у світі, вони думають про себе, як зберегти свою шкуру. І, ну, для мене це стоп.
Угу.
Для мене ці люди назавжди пропали.
Григорію, якщо повертатися до питання законодавчого врегулювання діяльності російських громадян на території України, то у Верховній Раді України низка народних депутатів зареєструвала законопроект під назвою «Деколонізація гуманітарної сфери України». І там також йдеться про частину тих пунктів, про які ви говорите в петиції. Цим законопроектом рекомендується заборонити трансляцію чи ретрансляцію російського продукту на українському телебаченні. Цей законопроект, він міг би вплинути на ситуацію і врятувати її якось хоч трохи?
Я думаю, що це дуже добре, що з різних боків е, іде запит на одне й те саме, на блокування всього російського і очищення нашої культурної сфери е, від країни-агресора. І я сподіваюся, що ось з нашої сторони це буде зроблено, ми достукаємося з інших сторін так само, і це дійсно буде нормально, контрольовано і вже точно сформульовано назавжди, тому що все одно хтось починає якісь такі лазейки робити, типу білі списки, якісь виключення і, і таке інше. Мені здається, що це шлях в нікуди, і ми так само повернемось до того, що було у нас до двадцять четвертого лютого.
Угу. Ви були нещодавно у Львові, у вас є волонтерський проект, це вже переходячи до іншої теми, збираєте ви кошти на автівки для Збройних сил України. Що вдалося зібрати у Львові на цьому крайньому заході і що плануєте робити далі?
А, так, ми створили свій аукціон Act Lots, який займається не тільки благодійним продажем різних костюмів та реквізитів від акторів. Так само ми здійснюємо і влаштовуємо різні заходи, події, і тренування, спортивні зустрічі, і ось такі благодійні покази різних серіалів, фільмів тощо з акторами разом. От, і у Львові ми створювали показ «Спіймати Кайдаша». У нас було шість акторів, це майже повний склад ми змогли зібрати. І за цей показ ми зібрали двадцять тисяч гривень і майже закрили наш збір на авто для нашого колеги, це піротехнік, який разом з нами працював у багатьох проєктах. Зараз він служить у лавах З С У і обороняє нашу країну.
Угу. Ну, якщо ви вже про гроші заговорили, то дозволимо собі вас запитати про бюджет дві тисячі двадцять третього року і про кінематографію.
Mm.
Якщо у дві тисячі двадцять другому році на кіно у нас в бюджеті було півтора мільярда гривень, то на наступний рік, от дивлюся цифри, це лише вісімдесят п'ять мільйонів. Що буде робити українське кіно наступного року? І чи можете ви розраховувати на підтримку міжнародних партнерів у створенні фільмів?
А, наскільки я знаю, багато міжнародних партнерів вже приїздили в Україну і вже робили запити, і навіть щось знімали. Тобто, а це такі а, титани, топові а, продакшени, які, ну, в першу чергу сконцентрувалися на документальному кіно. Я сподіваюся, що це буде не тільки документальне, але все залежить від о, спокійності, так, у наших містах. Але стосовно виділення бюджетів, мені здається, що дуже показовим була ситуація, яка сталася у, у період Другої світової війни в Британії, коли так само таке питання постало перед Вінстоном Черчиллем, і йому сказали, навіщо зараз нам виділяти кошти на культуру, коли у нас йде війна. На що він відповів, а що ми тоді будемо захищати.
Угу.
Ну,
Якщо, якщо говорити про, власне, культурний фронт і е, далі, як бачите себе у ньому ви? Згадували вже е, серіал відомий глядачам е, «Спіймати Кайдаша». Е, з нього вас найбільше, напевно, і пам'ятають. Продовження, наскільки розуміємо, не буде цього серіалу. А як продовжуватимете бути на екрані ви? Де вас найближчим часом можна буде побачити?
Я сподіваюся, що все ж таки незабаром вийдуть ті проекти, які ми знімали до двадцять четвертого лютого, і вони лежать на полицях, і я думаю, у слушний момент вони будуть на екранах. Я дуже сподіваюся на те, що все ж таки усі фільми, які в нас були зняті і очікують свого часу, нарешті дійдуть до глядача, який дуже чекає цього. Тому що так само від людей ми отримаємо запити, що хочемо дивитися українське, вже передивились все, коли буде щось нове. Я вірю в те, що це буде незабаром.
Дякуємо вам за розмову. Григорій Бакланов, актор. Нашим глядачам нагадаємо, що не лише у «Спіймати Кайдаша» можна побачити Григорія, це і одинадцять дітей з Моршина, і «Пекельна хоругва», також «Черкаси», відомий український фільм. Тому дивіться, підтримуйте українське кіно і не забувайте про петицію, яку створили українські актори, режисери, уся творча спільнота на сайті президента, яка вимагає заборонити діяльність російських акторів, російської представників російської творчої спільноти на території України.